Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – «Учимося вчитися». Існують 5 основних каналів сприйняття інформації: зір, слух, нюх, смак та дотик. Але у кожної людини ці канали мають різну силу. Одні найбільше інформації сприймають очима. Таких людей називають візуалами. Їм треба все побачити на власні очі або прочитати про це в книжці. Другі найкраще засвоюють інформацію на слух. Це аудіали. Їм набагато легше прослухати пояснення або перепитати, ніж прочитати матеріал у підручнику. Треті отримують найбільше інформації через тілесні відчуття – дотик, нюх і смак. Їх називають кінестетиками. Наприклад, щоб навчитися працювати з новим технічним пристроєм, візуалам достатньо прочитати інструкцію, аудіалам послухати пояснення, а кінестетикам необхідно спробувати все власноруч – розкрутити, доторкнутися, протестувати тощо. Ми сприймаємо інформацію через усі органи чуття. З'ясувати, який канал сприйняття є головним для вас, можна в результаті простого експерименту. Уявіть, наприклад, берег моря, озера або річки. Ви бачите картинку, чуєте плескіт хвиль, відчуваєте, як вони торкаються вас. У якому порядку це постало у вашій уяві, в такій послідовності ви й сприймаєте інформацію з навколишнього світу. Незалежно від того, хто ми – аудіали, візуали чи кінестетики, кожному з нас необхідне уміння слухати. Процес слухання складається принаймні з трьох кроків – зосередження, розуміння і запам'ятовування. Крок перший. Зосередитись означає бути уважним. Якщо розповідь учителя цікава, зосередитись легко. Та щоб стати добрим слухачем, слід навчитися зосереджуватись і на тому, що вам не дуже цікаве. Треба зробити зусилля і прислухатись до пояснень. Якщо за типом сприйняття ви візуали, доцільно в цей час робити короткі записи або конспект. Крок 2. Зрозуміти. Зрозуміти означає правильно розшифрувати інформацію. Іноді нерозуміння виникає через вживання незнайомих слів або нечітке пояснення. Ніколи не соромтесь запитати, що означає це слово, або перепитайте те, чого не зрозуміли. Вчителі будуть задоволені, якщо їх слухають, цікавляться темою і пояснюють незрозумілі моменти.
Крок 3. Запам'ятати. Запам'ятати означає зберегти інформацію у пам'яті. Якщо вчитель називає, наприклад, дату, прізвище або номер вправи, повторіть їх подумки 3-4 рази або запишіть в щоденник. Інакше можна забути це все за 20 секунд. Навички запам'ятовування мають для навчання неабияке значення, адже оскільки всього необхідно знати на пам'ять. Та не засмучуйтесь, пам'ять у вашому віці здатна творити дива, а якщо їй трохи допомогти, то процес запам'ятовування перетвориться на веселу забаву. Ось кілька порад, як це зробити. Для запам'ятовування імен, дат, іншомовних слів, термінів або правил робіть картки. Наприклад, з одного боку пишіть слово українською, а з другого – іноземною. З одного боку пишіть дату, а з другого – подію. З одного боку запитання, з другого – відповідь. Носіть картки з собою, переглядайте в довільному порядку. Ви й не щуєтесь, як усе вивчите. Неповторене протягом 24 годин забувається. Тому домашні завдання найкраще виконувати того дня, коли їх задано. Ви ще багато пам'ятаєте із того, що навчились на уроці. Спочатку постарайтесь зрозуміти правило, а потім учіть його на пам'ять. Зубріння без розуміння не є ефективним. Дехто найкраще запам'ятовує перед сном. Якщо кілька разів прочитати на ніч вірш, то вранці вже непогано знатимете його. Інші, навпаки, можуть учити пам'ять на пам'ять тільки зранку до 12 години. Кожен вірш має ритм. Тому, коли вчите вірш, пориньте в його ритм. Можна підспівувати або підтанцьовувати в такт. Контрольна – це самостійна робота або діагностичне, або тематичне тестування, іспити тощо. Для багатьох людей такі події спричиняють тривогу. Але невелике хвилювання вам не зашкодить, навіть навпаки, допоможе зосередитись і пригадати все, що знаєте. Деякі діти і навіть дорослі дуже бояться іспитів. Через це вони можуть забути все, що знали. Їм стануть у нагоді поради психологів. За кілька днів до контрольної роботи, щоранку прокинувшись і перед сном налаштовуйтесь на успіх. Уявіть, як почуватиметесь, отримавши високу оцінку, як радіють за вас друзі, як хвалитимуть рідні. Готуйтеся, не дозволяйте собі отримати погану оцінку через лінощі. Перегляньте підручник, визначте слабкі місця у своїх знаннях, розберіться з цим самостійно або зверніться по допомогу. Поверніться до своїх записів, допишіть те, чого не вистачає. Носіть картки з собою і переглядайте їх у вільну хвилину. Працюйте у парі. Один запитує, другий відповідає.
Напередодні контрольної роботи не засиджуйтесь допізна. Перед сном скажіть собі: я зробив усе, що міг. Більше від мене нічого не залежить. Якщо я провалюся, мені буде прикро, але я це переживу. А в самий день контрольної обов'язково поснідайте, не спілкуйтесь з тими, хто нервує. Паніка заразна. Не повторюйте матеріал до останньої хвилини. Щоб розслабитись, подумайте, як буде добре, коли все скінчиться.